Представляємо вашій увазі новинку серед тренажерів бренду Besport. Магнітний орбітрек B S п'ятсот двадцять Tracer, який поєднує в собі передові технології та стильний дизайн. Трейсер виготовлений з високоякісних матеріалів, що забезпечують його довговічність та стійкість до інтенсивних навантажень. Посилена рамна конструкція тренажера вагою двадцять вісім кілограмів витримує максимальне навантаження до ста сорока кілограмів. Офіційна гарантія виробника Besport терміном двадцять чотири місяці є додатковим доказом надійності. Завдяки магнітній системі опору вагою сім кілограмів, яка працює автономно, тренажер не потребує підключення до електромережі. Внутрішній механізм орбітрека забезпечує плавну та безшумну роботу та гарантує комфорт тренувань. Вісім рівнів регульованого навантаження дозволяють поступово підвищувати інтенсивність занять, адаптуючи їх під ваш фізичний стан та цілі тренування. Довжина кроку тренажера становить тридцять сантиметрів, а Q-фактор двадцять три сантиметри. Така геометрія конструкції максимально підходить для більшості користувачів та створює ідеальні умови для комфортного та ефективного тренування. З Besport B S п'ятсот двадцять Tracer ви не лише зміцните м'язи, але й покращите стан вашої кардіосистеми, спалите зайві калорії та підвищите загальний тонус організму. Орбітрек Besport B S п'ятсот двадцять Tracer оснащений тримачем для гаджетів, що дозволяє зручно розмістити телефон або планшет під час тренування. Таким чином, ви можете дивитись ваш улюблений серіал або вивчати щось нове, прокачуючи не тільки ваше тіло, але й розум. Давачі пульсу на рукоятках допомагають контролювати серцевий ритм, а тренувальний комп'ютер відображає всі необхідні показники для ефективного контролю – час, відстань, калорії, швидкість, пульс та загальну відпрацьовану відстань. Функція «Скан» дозволяє автоматично перемикатися між цими показниками. L E D-дисплей забезпечує чітке та зрозуміле відображення даних. Вирівнюючі ніжки на задньому стабілізаторі гарантують рівновагу та баланс навіть на нерівних поверхнях. Завдяки своїм розмірам Орбітрек Besport B S п'ятсот двадцять Tracer легко поміститься навіть у невеликій квартирі, а транспортувальні ролики дозволяють зручно переміщати його за потреби. Орбітрек Besport B S п'ятсот двадцять Tracer – це ідеальне поєднання якості, комфорту та функціональності. Дозвольте собі відчути всі переваги професійних тренувань у комфорті власного дому. Купуйте тренажер вже сьогодні.